І поки американці готуються почути про плани нового президента і, напевно, про досягнення за 44 дні, українці згадують трагічні події повномасштабного вторгнення трирічної давнини. Окупація півночі, бої під Києвом та численні військові злочини росіян. Тільки на Чернігівщині тисячі зруйнованих будинків та понад 500 жертв серед місцевого населення. Наш наступний матеріал із Ягідного села, де окупанти ув'язнили місцевих жителів у підвалі місцевої школи.
Кадри села Ягідне на Чернігівщині майже трирічної давнини. Серед зруйнованих будинків та домоволодінь українські рятувальники розміновують території. Місцеві жителі поступово оговтуються після російської окупації. На початку березня 2022-го ворог, заходячи в село, розстрілював навколишні будинки чим тільки міг, розповідають люди. А захопивши населений пункт, одразу почав наводити свої порядки. Підвал місцевої школи. Торік пан Іван розповів нам, як разом з односельцями виживав тут, в імпровізованій ворожій в'язниці.
Оскільки всім містом не вистачало, то вже тут починали розміщатись люди. Сюди далі не дозволяли вони виходити. А тут стояли наші відра. Коли нас не дозволяли у туалет ходити, не пускали в сутки, то люди ходили на відра. І тут на сходах сиділи, люди тут розполагалися.
Тут усюди нагадування з тих днів. Дитячі малюнки на стінах, одяг жителів, імпровізовані місця для ночівлі. Здебільшого просто стільці чи лавки або підлога.
Це ваша сім'я тут? Це тут, там внуки, там дітки лежали, там восьмеро дітей. Ліжка вони з дитячого будинку повикидали на подвір'я. А ми тоді пособирали ці ліжка.
Трохи їжі на день, відсутність вентиляції та медикаментів, постійний тиск окупантів.
Не витримали цього всього і помирали. Ось вони всі поіменно і написані.
11 односельців. Їхні тіла по кілька днів лежали поруч із живими, бо росіяни не давали поховати померлих.
А це ще одна із кімнат, де перебували полонені жителі, розмірами десь 2 метри на 5, тобто 10 квадратних метрів. І на такій площі, уявіть, перебувало майже 30 людей.
Одночасно почалася епідемія серед дітей. Найменшому полоненому було 1,5 місяця.
У дітей вітрянка, всі діти почали хворіти. Почали пропаганду читати, що ми Чернігів взяли, Київ взяли, хоча ми розуміли, як ми Чернігів взяли, як що постійно стріляють, туди їдуть, назад не ворочаються ж.
І брехня окупантів підтвердилася.
І це на радість нашу. 30 числа відмітили, що їх вибили, звідси вони втекли. А 31 числа це вже зайшли сюди наші війська.
Через майже 3 роки після звільнення Чернігівщини відбудова Ягідного триває. У цьому допомагають, зокрема, волонтери, закордонні партнери, Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України.
Лише в Іванівській громаді під час російської навали було пошкоджено чи знищено понад 2000 будівель. Попри пережите, у майбутнє місцеві жителі намагаються дивитися з позитивом. Кажуть, головне нині – взаємопідтримка між українцями. Лише це допоможе нашій державі відстояти свою волю. Анатолій Журавльов, Василь Меновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.